Так, всім привітикс. Друге відео по метро. Да. Зразу скажу, я опять же ж повторюсь, играть не дуже вмію. В метроху, та й в класику. Мені вообще якби бажано хтось мені вообще допомагав. Ну, зараз друга нема. Ну і коротше, напевно, піду на туманний. Так як уже п'ятий бронік і другий шлемак є. Поки що цього достатньо. Далі після туманного піду, напевно, на шосту карту. А це четверта, так що піду далі на шосту. Ну і коротше таке. Так, у мене отам типи. Я знаю точно. Отут ще отут баганий спаун. Отут звичайний спаун. Отут теж звичайний спаун. Отут спаун звичайний. Ну і отут вроді є ще спаун один. Моя ціль павер. Реплент. Так що побігли! Маріо! Юху! Маріо! 666, кстати. Ідеально, да? 666. Ідеально. Пропустив момент, коли я зазвичай бустаюся, щоб менше енергії втратити. Так, дивимось, що там мене не контрить. Ні, схоже, там про мене не знають. Хорошо. Чого я, кстати, собі третій шлемак не куплю? Або четвертий рюкзак? Та я сам не знаю. Так, кинжал є? Да-да-да. На продажу. Це ж на павері, напевно, вже типи. Ну, пофігу. Щас прибіжу. Знесу їх, постараюся принаймні, якщо там не тройка, як в перший раз, коли я туди прибіг. Бо перший раз я заспавнився отут, побіг сюди. А там була уже тройка. Видно, яка заспавнилась на оцьому баганому спавні.
Поняв? Таке ж теж може бути. Так. Я не знаю, бот стоїть? Не було. Не було, да. Опа, давай, давай, збагайся, забагайся. Ти падло, я понял. Ай. Больно вообще-то. Боса тебе приколяє, мені больно вообще.
Marked a location.
Як і тобі від моєї МКшки. О. Ну, вектор улучшений, хоч щось. І третій шлем. Це на продажу. Блін, а і пулік нормально коштує на продажу.
Marked a location.
Ну і побіг на Мейсон. Лутаться. А, це ж, блін, астрайдерів добавили. Воно те падло ходить. Давайте попробуємо загасить, пацани. Давайте. Блін. У мене збоку типи. Я цього страйдера краще бачу. Про нього вроді ніяких прям дуже жорстких атак. Да, слабенький якийсь такий.
Слабий якийсь цей ваш страйдер. Все, він здох. Ну, дякую, кстати. Дякую, стройдеруха. Хоча ти й залишив мене майже без патронів. Ну, що поробиш? Це було ради інтересу. Ля, там майже фу. Там вроді фу. Там вроді фу 6. П'ять. Як мені його контрять? Цікаво. Ладно, голяки сила. Сильні могила. А, ну конечно. Буває, пацани, буває. Фух, ну, короче, да. Я ж кажу, в метро я вообще не про. Ну, хоча б закуп окупає. Хоча б дешево купилося. Блін, а що мені робити? Погнав на арктичну базу. На нову карту. Ладно. Зустрінемося в слідущому відео.